Я, куме, як тільки додому повертаюся, дружина відразу: «Ану дихни». Я вже відвертаюся, відвертаюся, а вона все одно чує. А ви, куме, робіть, як я, не відвертайтеся, а дихніть на всі груди. І що? Моя падає. У дитсадку вихователька запитує: «Діти, назвіть домашнього чотириногого друга». Руку тягне Миколка. Це ліжко. Жінка сідає в таксі, а біля дому з'ясовує, що загубила гаманець, і каже таксистові, що їй нема чим розрахуватися. Таксист мовчки розвертає машину, їде у ліс і розстеляє на траві килимок. Жінка у паніці. Що ви, я ж заміжня і в мене ж троє дітей. А в мене 50 кроликів, тому швиденько рвіть траву. Куди йдете, Галю? До куми Надійки пити варення з чаєм. Може, чай з варенням? Ні, це вдома чай з варенням, а в куми варення з чаєм. Мама каже маленькому хлопчику: «Ну що ж ти тягнешся рукою через увесь стіл? У тебе що, язика немає?» Є, але рукою я дістаю далі. Якщо жінка перестає піклуватися про чоловіка, то він опускається або сам починає піклуватися про себе. І невідомо, що краще.